Війна не позначилась на забезпеченні людей доступними медикаментами, запевнили у Національній службі здоров'я. Усе необхідне можна отримати за програмою «Доступні ліки». Препарати дають безкоштовно або з невеликою доплатою. Нині в переліку є майже 500 медикаментів від 10 хвороб, зокрема серцево-судинних, діабету, бронхіальної астми та імуносупресивні препарати для людей після трансплантації органів. Щоб отримати ліки безкоштовно або з невеликою доплатою, потрібно взяти рецепт у сімейного лікаря.
Наталя Гусак, голова Національної служби здоров'я України, разом з нами. Пані Наталя, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Говорячи про доступні ліки, а наскільки вони є доступними? Ну, тобто, наскільки українці можуть отримувати цю послугу?
Ну, насправді, щорічно в державному бюджеті виділяється фінансування для того, щоб забезпечити всіх українців, яким необхідні ліки, які можна отримати за програмою «Доступні ліки» безкоштовно або з невеликою доплатою. До прикладу, цього року це 4 мільярда бюджетних коштів. Однак програма діє виключно тоді, коли збігаються всі інтереси одночасно. Інтерес пацієнта, коли він знає і його сімейний лікар довів до пацієнта про ту інформацію про те, що він може отримати ті чи інші ліки безоплатно або з невеличкою доплатою. Коли лікар зацікавлений дбати за пацієнта, це також інтерес, тому що ми спостерігаємо, що в нас і досі є на п'ятиріччі цієї програми, досі є сімейні лікарі, які не виписали жодного електронного рецепту по програмі «Доступні ліки», і ми будемо з ними більш детальніше розбиратися, чому така ситуація, тому що одночасно ми бачимо, що у них точно є пацієнти, які мають хронічні захворювання і які можуть дізнатися про ці ліки і отримувати їх безоплатно. Коли є інтерес аптечної мережі, тому що Національна служба здоров'я України укладає безпосередньо договори саме з аптеками для того, щоб вони відпускали ці ліки. І саме аптечна мережа формує доступ пацієнта українців до цієї програми. Тому що ми спостерігаємо, що, до прикладу, такий доступ є менший у сільській місцевості. Ми бачимо, що середня доступність цієї програми близько 7 кілометрів. І ми чітко розуміємо, що, до прикладу, в нас є території, з якими ми маємо активно працювати з головами ОТГ, з місцевою владою, для того, щоб ця програма стала доступніше. Але одночасно, якщо говорити про сам доступ, а сюди ми включаємо і безоплатність, то держава завжди дбає про те, щоб перелік лікарських засобів розширювався, щоб люди, які мають хронічні захворювання, мали можливість постійно обирати серед лікарських засобів разом зі своїм сімейним лікарем або лікуючим лікарем. Ми також розширюємо напрямки. До прикладу, навіть війна абсолютно не скоротила наші цілі, тому що минулого року, в жовтня місяця, були включені лікарські засоби за напрямками наприклад, лікування хозлів, хвороби Паркінсона, а з січня місяця цього року ми вже реімбурсуємо імуносупресію.
Але ми розуміємо, що війна внесла корективи і в програму цю так само. Ви сказали, що програма діє 5 років, але за останні півтора роки яких от змін вона зазнала і як ви адаптувались під ті реалії воєнного часу і потреби громадян, які стоять зараз?
Знаєте, я досить часто говорю про те, що програма реімбурсація, вона стала ще таким можливістю такою подивитися, як повертаються українці до своїх домівок. Тому що я згадую 28 лютого, я пам'ятаю, коли один знайомий написав про те, що, ви знаєте, навіть попри 24 лютого, ви знаєте, минулого року, що попри все, я виїхав з Києва і в Закарпатті отримав свої ліки за електронним рецептом. А Національна служба здоров'я України впродовж навіть найскладніших часів не зупиняла фінансування цієї програми, і аптеки отримували своєчасно. І ми бачили, коли, наприклад, Київщина, Чернігівщина, Сумщина, як зменшилась кількість погашених рецептів. Ми розуміли, що люди звідти виїжджають, ми розуміємо, що лікарських засобів немає, ми розуміємо, що формувалась додатково інша політика спільно з Міністерством охорони здоров'я, щоб доставити туди ліки і роздавати взагалі безоплатно, без будь-якої програми, тому що тоді така була реальність. Але вже червень минулого року ми бачили, як кількість таких людей збільшується, кількість погашених рецептів зростає. І це для нас це було таким чинником, що люди повертаються в свої домівки. Одночасно з цим минулого року було дуже з сумом спостерігати, як там щомісячно зменшується кількість виписаних рецептів на окупованих територіях. Фактично після окупації ми спостерігали, що впродовж 3 місяців виписувалися ще рецепти, вони погашалися, поки була можливість користуватися електронною системою охорони здоров'я, поки була можливість погашувати ці ліки в аптечній мережі, і люди користувалися нею. Але ми розуміли, що, до прикладу, блекаути, користування електронною системою охорони здоров'я, це все може також відзначитись на доступності цієї програми. І в перші дні війни, це фактично 25 лютого вже було прийнято рішення про те, що рецепти, програма «Доступні ліки» буде відпускатися і за паперовими рецептами. І ось лише тепер ми починаємо відміняти паперові рецепти і також залишаючи все одно можливість на територіях, де ведуться активні бойові дії, на територіях, де будуть можливі бойові дії, на окупованих територіях залишається можливість так само виписувати паперовий рецепт.
Але якщо раптом знову будуть блекаути, то як працюватиме ця система?
Раптом, якщо буде блекаут, Національна служба здоров'я України знов ж таки буде спостерігати і реагувати дуже миттєво на ті ситуації, які виникають. Нам достатньо було однієї доби, щоб переналаштувати систему. І якщо буде знову якась така надзвичайна ситуація, як блекаут, то, безумовно, ми повернемо паперові рецепти.
Пані Наталю, давайте поговоримо про те, як сьогодні знайти аптеку, яка відпускає доступні ліки.
На сайті НСЗУ в нас є дуже зручні дашборди, де можна подивитися кожен аптечний пункт, який відпускає ті чи інші ліки за тими чи іншими напрямками. Ми також, навіть попри війну, от ми з вами дискутували перед цим, ми закривали велику кількість своїх дашбордів, але єдиний дашборд, який був завжди відкритий, це відпуск останніх лікарських засобів, останній відпуск лікарських засобів за програмою реімбурсації. Будь-хто може зайти на сайт НСЗУ, знайти вкладку «Електронні дані», знайти відповідну мапу з розташуванням аптечної мережі і знайти відповідні лікарські засоби, чи відпускалися саме в цій аптеці, знайти номер телефону цієї аптеки, зателефонувати і дізнатися. Але я розумію, що може статися така ситуація, що незручно користуватися в цей час відповідно саме мапою. Тоді можна перетелефонувати на телефон гарячої лінії 1677. 1677 – це телефон гарячої лінії НСЗУ, який дає можливість підшукати людині, яка телефонує, аптеку, яка знаходиться поруч. А одночасно з цим на базі відкритих даних нашої служби велика кількість громадських організацій мають певні мобільні застосунки. Наприклад, є такий мобільний застосунок, як «Запитай у Гриця». Це мобільний застосунок «Ліки контроль», який його створили, і в Телеграмі, в Вайбері ви можете дізнатись все про той чи інший препарат, де його можна отримати, з якою доплатою, в якій аптеці найближчій, все, що необхідно вам для того, щоб оформити електронний рецепт, погасити його і як його використати, з якою терміном його використати.
Це цілодобова гаряча лінія, яку ви сказали?
1677 не цілодобова, це лінія наших державної служби, тому вона працює лише в робочий час.
Зрозуміло. І два уточнення. Перший момент, ви сказали, що не всі лікарі за 5 років, попри те, що їхні пацієнти можуть отримувати допомогу від держави по ліках, не виписували цього. А що робити таким пацієнтам, якщо вони, скажімо, зверталися до лікаря, але він з тих чи інших причин цього не робив?
Перше, що можна, це, безумовно, поскаржитись Національній службі здоров'я України. В нас є звернення, ми приймаємо за відповідною формою, є відповідна форма розміщена на сайті Національної служби здоров'я України, також на телефон гарячої лінії. Але попри війну, трансформація системи охорони здоров'я дала можливість пацієнту в будь-який момент, не залишила без цього права українця, в будь-який момент змінити свого сімейного лікаря. І якщо, до прикладу, сімейний лікар, ви точно знаєте, що він або раптом неприхильно відноситься до протоколів лікування, досить часто саме це спонукає не виписувати якісь електронні виписувати рецепти на ті чи інші ліки, або неприхильно відноситься до окремих препаратів і вважає їх, а я часто чую в регіонах, ну це якась там крейда, або там ще щось таке, знаєте, тому що є якісь аналоги значно дорожчі, значно привабливих фармацевтичних фірм і тому якось зосереджують пацієнта користуватися саме платними препаратами, які не входять до програми. Тому всі ці сукупні чинники можуть стати хорошим індикатором, щоб подумати, як змінити свого сімейного лікаря.
Ну що ж, дякуємо за розмову. Нагадаємо, з нами була Наталя Гусак, голова Національної служби здоров'я України.